В умовах сьогодення професія травматолога та ортопеда вельми актуальна. Триває війна, і люди, на жаль, отримують каліцтва не тільки у побутових умовах, але й унаслідок бойових дій. Тому відновлення роботи Донецького НДІ травматології та ортопедії у Красному Лимані стало цілою подією. Активна життєва позиція керівництва закладу та працелюбство колективу дозволили відкрити науково-дослідницький інститут і привести його до ладу за 5 місяців.
Это очень нужный институт, и я хотел бы от всего сердца сказать большое такое человеческое спасибо вам за то, что вы сегодня так вот хорошо потрудились. И я думаю, что перспективы этого института есть очень серьезные и высокие.
Заради відкриття колектив працював практично цілодобово. Фахівці прибули до Красного Лиману зі всього регіону. Дехто навіть тікав від обстрілів.
Часть приехала из Донецка, часть из Артемовска, часть из Попасной, из Дебальцева. Очень много местных жителей. Но все, вот я не знал, что можно коллектив создать за месяц. Оказывается, видно, военные действия этому способствовали.
Окрім якісного лікування хворих, метою інституту є підготовка медичного персоналу та навчання студентів. Наразі відновлена робота Донецького медичного університету. У закладі навчається понад 1000 студентів та інтернів.
Мы сейчас решили вопрос Министерства здравоохранения, и все выпускники, которые в этом году закончат Донецкий медуниверситет, останутся здесь работать.
Наразі науково-дослідницький інститут розрахований на 60 ліжок. Планується згодом розширити до сотні. У перспективі відкриття відділення вертебрології, нейрохірургії та дитяча травматологія.
Мы планируем заполнить все отделение, но пока сейчас ведем консультативные приемы. Вот. И, так сказать, желающих поправить свое здоровье, именно патология, костная патология, и детки, и взрослые, много.
Гарні умови створені не тільки для місцевих жителів, а й для тих, хто отримав поранення під час бойових дій. Відкриття спеціалізованого закладу – суттєва підтримка для бійців АТО.
Военные всегда, как говорится, будут всегда нас охранять, будем стараться, чтобы было мирное небо, но в случае чего мы будем всегда тоже пытаться просить помощь вот этих прекрасных коллег.
В ході робочого візиту до Красного Лиману голова регіону також відвідав Центр первинної медико-санітарної допомоги. Заклад обслуговує понад 9 тисяч населення. В позаминулому році після проведення реформи установа була відремонтована, а в двох районах міста відкрито дві окремі амбулаторії. Наостанок губернатор завітав із подарунками до Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Дітлахам вручили солодкі подарунки.